Дорогі близнюки, я вітаю вас! І давайте глянемо, які підказки аркани Таро дадуть вам на червень місяць. Як пройде для вас цей перший місяць літа. І глянемо, які можуть бути ризики і що допоможе вам уникнути неприємних ситуацій в житті. І зараз ми подивимося, яка для вас головна карта місяця, які енергії принесе. І в нас карта Трійка жезлів. Ну що ж, перспективи на горизонті, дорогі близнюки. Хочу сказати вам, що ви стикнетеся з ситуацією, коли вам потрібно буде думати про перспективу, дивитися далі, дивитися, знаєте, на якісь нові проекти, вибудовувати якусь стратегію, яка швидше за все <clears throat> уже є у вас, якби сформувалась якесь уявлення про неї, але, можливо, ви ще не от приступили до її реалізації. Так от, червень місяць – це саме той час, коли потрібно вже робити активніші якісь дії на перспективу, створювати якісь проекти, домовлятися з кимось про співпрацю, налагоджувати якісь зв'язки. Можливо, для когось це буде карта, яка буде говорити про ваше підвищення в червні місяці. І от вам також треба бути тоді дуже відповідальним, щоб показати себе тільки, ну, з хорошої сторони, людиною серйозною, професійною, дисциплінованою, відповідальною. І от дуже цілком можливо, що в майбутньому от це підвищення буде навіть швидше, ніж ви собі плануєте. Тому що червень місяць якраз є тією сходинкою, коли закладаються хороші перспективи для вас. У стосунках. В стосунках, знаєте, ви можете от відчути, що один з партнерів якось має більші надії на іншого, як і на самі відносини. І от тому вам потрібно в стосунках також навести порядок, подивитися, можливо, щось треба поміняти, можливо, у ваших відносинах потрібно щось поміняти. Тому що ця карта говорить про Деяку таку ледь вловиму ностальгію за минулим, за тим, що було. І от зараз ви можете відчувати, що це якось зникає, цього немає, а вам хочеться це повернути. І от червень місяць буде хорошим, вдалим моментом, коли це вдасться зробити, коли вам вдасться от налагодити оці ваші ностальгічні спогади, повернути якби їх і відновити гармонію у ваших стосунках. Тому що, можливо, хтось уже навіть задумається над тим, щоб з цих стосунків вийти. От, перегляньте свою точку зору, тому що, швидше за все, ви чогось не враховуєте. І зараз такі поспішні кроки не факт, що треба робити. От. Щодо роботи, ну, тут, звичайно, тут активність, тут мусить бути якийсь проект або робота, коли найкраще ви справитеся, коли ви будете працювати у команді, коли це буде якийсь спільний проект, коли ви будете залучати в роботу, в процес інших спеціалістів, коли будуть корисні зв'язки, які ви також використаєте. А можливо, хтось прийде на роботу через протеже, вас порекомендують як хорошого спеціаліста або, не знаю, як сина вашого друга, дуже відповідального, серйозного, мудрого молодого чоловіка чи молоду жінку, і от вас візьмуть, будуть розглядати вашу кандидатуру, і тоді це хороша перспектива потрапити на цю роботу. Фінанси. Фінанси за такою картою, звичайно, прибуткові, тут гарно і інвестувати на такій карті, доходи йдуть, і ці доходи будуть лише зростати з часом, якщо ви серйозно до цього підійдете, тому що це карта росту, це карта перспектив і карта, коли є от ця енергія, щоб запустити новий, новий процес, і це тільки перші кроки, а далі буде більше. Лише треба серйозно підходити до всього. Порада за такою картою. Ну, що ж тут сказати? Тут одна порада. Не сумнівайтесь, сміливо рухайтеся вперед, не піддавайтесь страхам, які, можливо, будуть у вас. Можливо, ви самі себе лякаєте такими думками, що ви не справитесь, ви не зможете. Так от, ці страхи відкидайте. Тому що як тільки ви на такій карті починаєте діяти, це обов'язково про успіх в майбутньому, про досягнення мети, про цілі, які обов'язково будуть здійснені. Лише треба проявити оцю активність, навіть якусь творчість, не боятися рухатися далі.
Так, застереження за такою картою. Перед тим, як от рухатися вперед, як робити оці кроки, як починати діяти або починати з якоюсь людиною будувати майбутнє, все дуже гарно обдумайте. Тому що ви можете випускати з виду якісь дрібниці, якісь дрібні, але дуже важливі деталі, моменти, які в майбутньому відіграють дуже важливу роль для вас. А от тепер треба вам їх не упустити. І от червень місяць буде саме тим часом, коли ви будете бачити ці моменти, що ж для вас є важливим, що таке цінне буде пізніше в перспективі для вас. Щодо здоров'я, ну, тут комусь треба перевірити зір на дальнозіркість, і перевірити роботу шлунково-кишкового тракту, тому що ця карта також може на це вказувати. Ну і давайте глянемо, які ж ризики, несподіванки, якісь, може, такі моменти затримки можуть бути. Давайте глянемо, що нам підкаже карта, що вас може зупиняти і не давати рухатися вперед. Так, подивимося. І так, десятка кубків. Ну, можливо, ця карта взагалі дуже хороша. Ну, взагалі поганих карт немає. Але в такій позиції, для такої позиції ця карта, ну що може говорити? Може говорити, що вас може затримувати оця надміра віра в те, що мені і так досить. Мені не треба рухатися далі. От я маю, наприклад, на цій посаді от таку зарплату, мені тепленько, гарненько, мені комфортно, і в цьому болотці своєму сидіти. Це карта такої фінансової стелі, коли ви навіть не думаєте про те, що ви достойні більшого. Оця повна задоволеність собою, що все, я вже всього, що хотів, досягнув, і куди ж там мені далі ще рухатися? Так от, це вас може затримувати, а треба рухатися далі, тому що ви не знаєте, що буде. Час так швидко міняється, події так швидко міняються, що сьогодні вам здається, що все в житті вроді стабільно, все добре, а через тиждень, через місяць все може кардинально змінитися. А ви, якщо підете далі, будете вже готові. А якщо зупинитесь в своєму болотці, то потім про це можете дуже пошкодувати. Також когось може затримувати власна сім'я, коли скажуть, та ну що ти придумаєш, куди там тобі треба, все добре. А може сім'я давати свої якісь емоційні такі поради, <clears throat> коли навіть може і лякати вас, що ну ти не справишся, ну куди ти тобі? Я ж тебе знаю, ти не справишся. От не треба вам піддаватися от на такі провокаційні, я вважаю, слова. Ви маєте бути чітко впевнені в своїх силах, розуміти, чого ви хочете, пробудувати собі оцю стратегію і повільно, але впевнено рухатися далі. Можливо, навіть про щось не говорити близьким людям, навіть і сім'ї. Можливо, щось треба зробити тихо, за спиною ніби у когось, не говорити. Так, що допоможе вам все-таки досягнути бажаного і рухатися вперед? Ну, карта страшного суда, карта звільнення, карта, яка говорить, що прийшов саме зараз у той час, коли те, про що ви давно мрієте, коли воно у вас визрівало, коли ви сумнівалися, коли ви не знали, іти вам на нову роботу чи ні, коли ви не знали, робити уже пропозицію там цій дівчині чи ні, кликати її на побачення, коли ви не знали, інвестувати кудись чи ні, коли ви не знали, чи купувати нарешті машину чи ні, от прийшов час нарешті це зробити. Тому що ця карта каже, потрібно рухатися, досить сидіти на місці, на попі рівно, треба уже щось робити, тому що прийшов час, і цей час от саме зараз не буде кращого. Тому що робіть те, що ви можете зробити, робіть зараз, тому що на вас чекають великі, хороші перспективи. Скористайтесь цим моментом, моментом удачі, моментом, коли у нас там і планети хороші на небі, коли у нас от Юпітер, який дає можливості, от якраз по третьому дому, коли він буде розширювати ваші можливості, коли буде давати вам такі варіанти зустрічі з потрібними людьми в потрібний час, скористайтесь цим, не упускайте червень, він для вас буде дуже важливим, ви це зрозумієте пізніше, коли мине час, і ви будете думати, дуже добре, що я тоді в червні почала це робити. Не побоялася, а пішла далі. Бажаю вам, дорогі близнюки, нехай все у вас вдається найкращим, найвищим способом. Я вірю в вас, ви справитеся вперед і нічого не бійтесь, але рухайтеся вперед обережно, враховуючи всі дрібниці та нюанси.